Всім доброго дня, мене звати Віктор і наш відпочинковий комплекс «Затишна садиба». Зараз хочу зробити невеличкий огляд відео нашої мангальної зони. Зони, де ви можете смажити шашлики, варити плов там і так далі. Уху, жарити картоплю, все, що вам завгодно. Пекти рибу – це все для того, щоб ви відчули справжній відпочинок на природі. Ось зараз хочу показати, безпосередньо зараз смажиться шашлик, і я особисто варю плов. Зараз покажу нашу зону. Ось пішли, коротенько покажу. Значить так, у нас тут є тандир. Для тандира є всі приспособи. Якщо ви вмієте і розумієте, що таке тандир, ви можете готувати тут м'ясо. От, далі. Є у нас отакі столи, всі покриті керамічною плиткою, дуже зручні. Є розетки, от, є дві мийки. От, бачите, жовтенький, зелененький кран. От, це щоб не перепутали. Є холодна гаряча вода у нас, хороший напор. Якщо бачите, у нас є бойлер тут, він нагрівається. Тут у нас йде 4 мангала. От безпосередньо зараз смажиться шашличок тут. Тут у нас дві азіатські печі. Що таке азіатські печі, я обов'язково розкажу пізніше. Зараз тут у нас готується м'ясо під плов. Вся заготовочка вже у нас тут є. От всі спеції, перчик, цибулька, морковка, рис, чесничок, все це зараз тут є. Тут ще ось у нас 4 мангала є і дві азіатські печі. Тут дуже просторо, вільно, освітлюється. От, і таким чином ви смажите шашлик в хороших умовах. Таким чином смажити шашлик в хороших умовах, зручно. Тут можна накривати собі стіл, заодно й смакувати своєю їдою і кайфувати від відпочинку на природі. Якщо ви любите смажити м'ясо, то вам дуже-дуже сподобається наше чудове місце. Ми підійшли до цього з професійним таким підходом, з правильним, для того, щоб вам було зручно. Також йдуть шампура, сітки, казани, шумовки, ножі, досточки, все-все-все. Тільки ваше м'ясо і дрова. Або дрова можете купити в нас, так само і з часом ми і м'ясо будемо теж продавати для шашлика. Так що завітайте до затишної садиби, вам обов'язково сподобається у нас відпочивати. Буде смачно і затишно. Всім па-па, до зустрічі! Так, ще забув додати, що наша мангальна зона розташована отут ззаді будиночків, отак вона виглядає загалом. Ось, зараз вже трошки вечеріє. Ось наші будиночки всі. От, буквально 10 метрів за будиночками розташована мангальна зона. Дуже зручно вам тут все приготувати і принести собі в будиночок на терасу і там смакувати шашликом і відпочивати. Поруч, до речі, знаходиться дитячий майданчик, що і батут наш, який ми установили цього року, вже так його надійно, стабільно зробили основу, там тераску перед ним. Тому, коли ви будете смажити шашлики, ваші дітки будуть під присмотром, от, і будуть теж смакувати з вами ваш шашлик, ваш плов чи уху. Так що отепер точно вже всім до побачення, до зустрічі. Україна переможе і якщо відпочинок, то тільки затишний. Все, па-па.